Вау, дивіться, яка в нас сімейня гарна, вся в вишиванках. То у нас синок теж вже такий, знаєте, немаленький. Хто питав, йому вже 3 роки. І ми йдемо зараз святкувати, не святкувати, а святити Пасху. Дивіться, яка в нас Пасха. Кошик святковий вийшов.
Так.
Чого не вистачає, кажіть?
Дивіться, що ми поставили в свій кошик. Ковбаса, шинка, хрін, свічка, паска, яку я сама пекла, масло я теж сама робила. Таке яєчка.
Яєчка робила самі. А ото Давидовий кошик, який гарний, з баранчиком, все.
А це Давидика кошик.
Буде крутий зараз.
Гарно, правда? І такі в нас салфеточки Family Look. До речі, хочете прикол? Складаю я кошик, приходить Володюня і їсть яйця просто.
Не їв я то, то не мої зуби, подивіться, не треба писати. Ні, ну нічого не забули, правда, поставити? Я думаю, що ні.
Ніби нічого не забула.
А, я ще себе не показав. Я теж такі, знаєте, вишиті сорочці, все гарно. Щоб пасувати трохи до тої сім'ї, а то понавдівались. Я теж маю відповідати ті сімейні наші.
Ну та, ну та, Володя.
Так що таке, ми йдемо святити того все, а завтра будемо святкувати. І вам гарно посвятити Пасху. Все. І обов'язково підписуйтесь.